Прийдім всі Богу поклонімся, приймім любові Його дар, серця свої йому відкриймо, віддаймо славу небесам, дарунок віри файно даймо, дитя витаймо і спішім, новину нести всім народам, вертеп являти в кожен дім. Прийдім всі Богу поклонімся, приймім любові Його дар, серця свої йому відкриймо, віддаймо славу небесам, дарунок віри файно даймо, дитя витаймо і спішім, новину нести всім народам, вертеп являти в кожен дім.
День Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і радості побажати всім, щоб від нас вам, друзі, додалось тепла, бо в цей день Марія сина народила, і зійшла зірниця Божого дитяти. Ось про це ми хочемо всім вам розказати. Українці, всім нам я бажаю волі, щоб скосили дружно бур'яни у полі, потім заорали і заволочили, і добротне зерно в землю положили. Хай новонароджене дитятко в вертепі на сіні подарує мир і радість всій вашій родині. А Мати Божа, Мати єдина випросить ласки у свого сина. Хай зірка з вертепу вам шлях осяває, Христос ся рождає.